Сьогодні продовжуємо говорити про прийменники часу, а конкретніше про at та in. Адже минулого разу я вам пояснювала, коли ми вживаємо прийменник on. Якщо не бачили, то подивіться попереднє відео. Є багато схем, які допомагають запам'ятати, коли використовувати той чи інший прийменник. Кружечки, трикутники. Як на мене, то отакий трикутник нам допоможе найбільше. Подивіться, внизу у нас написаний прийменник at, і він знаходиться в найменшій частині трикутника. Це не просто так, адже at ми вживаємо, коли говоримо про конкретний час, конкретний момент, наприклад, at seven p m о сьомій вечора, або коли говоримо про якесь конкретне свято, at Christmas на Різдво. Тобто найменша частина трикутника, найменший проміжок часу, тобто конкретний якийсь момент, тому прийменник at. Запам'ятали? Далі у нас прийменник on іде, дати та дні. І останнє це у нас, бачите, найбільша частина трикутника, і це у нас прийменник in, тому що ми його вживаємо, коли говоримо про довгі періоди часу. Наприклад, місяці in June, in April, коли говоримо про сезони in summer, in winter, коли говоримо про роки in twenty twenty-five, коли говоримо про століття in the twenty-first century. Тобто at – це конкретний момент, це найменша частина, in – це найбільша частина трикутника, це те, що триває довго. А on – це у нас посередині. Сподіваюся, що після такого пояснення ви вже запам'ятаєте використання цих прийменників. Якщо у вас виникли якісь питання, то пишіть в коментарях.